Забрати право евакуйовувати автівки хочуть у паркувальників. Замість них це робитимуть поліцейські. Все через новий законопроєкт, який в першому читанні ухвалив парламент. У пояснювальній записці йдеться, виконавчі комітети місцевих рад зловживають наданим правом, бо евакуацію перетворили на власний бізнес-проєкт.
Их вообще надо отменить, потому что, ну, это все же знают, куда идут эти деньги.
Вони ж в бюджет не йдуть, солдатам на фронт не йдуть, нікуди не йдуть. Вони собі в карман.
Вони ж крадуть машини, я, ну, бачу, як вони це роблять. Людина вийшла з машини, тільки за угол зайшла, а вони, а він по телефону дзвонить, а евакуатор стоїть за углом.
Кількість тимчасово затриманих автівок під час війни зросла. Часто їх евакуюють без законних підстав, наголошують автори законопроєкту. У топі скандальних міст – Київ, Харків, Одеса і куди ж без Дніпра. Процедура формування вартості послуг із евакуації непрозора, кажуть депутати. А ціна перевезення автівок на штрафмайданчик завищена.
Був у евакуальника план, наприклад, да, там п'ятдесят автівок в день треба евакуювати. І ось він працює і евакуює.
Друга причина змін – ситуація в країні. Часто водії змушені залишати свої автівки всупереч правил, аби вберегти життя під час обстрілів. Дніпряни ж на ліквідацію паркувальників реагують неоднозначно.
Я думаю, ничего вообще не поменяется.
Мне кажется, эта проблема не решится все равно с парковками, будут их эвакуировать. И так же самое, как эвакуировали. Сейчас вообще за парковки никто не думает. Сейчас думают, как бы от армии убежать, никто на улицу не выходит. Какие парковки?
Досить позитивно відношуся до цього нововведення.
Як зміниться ринок паркувальних послуг, якщо закон таки ухвалять, зараз прогнозувати важко. Громадські ж активісти сподіваються на зміни.
Людина має справу з поліцією, а це означає, що людину можуть додатково перевірити на якісь там правопорушення. Якщо раніше його штрафували місцеві, наприклад, паркувальники, то це в поліцейську базу, так звану, я так умовно кажу, да, поліцейську базу не йшло це правопорушення, да, то зараз воно буде йти.
Ми звернулися до міськради Дніпра та патрульної поліції, але поки законопроєкт остаточно не ухвалений, від коментарів там відмовляються. Наразі документ готують до другого читання. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.